Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Сім'я Брусів. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про опалення. Е, а саме виготовимо таку альтернативну цікаву штуку для розпалу. У мене є цікава ідея. Ну і покажу вам, як ми чистимо, наприклад, по багатьох людей цікавило, як же ж ви чистите оте закопчене скло. Зараз я вам його покажу. Ось у нас така пічка Фьорінгер, і бачите, через це скло жару не видно. Це вже діти чимось торкалися, воно плавиться там. І у нас, фу, дивіться, яке воно страшне. Це скло, ну, зараз іде дим, тому що там іде тління, тому зараз я його не помию. Значить, помиємо його в кінці відео, перед тим, як будемо робити розпал. Е, а саме для розпалу ми зараз приготуємо. Ну, Сергій Миколайович в інтернеті десь знайшов, розказав мені ідею, і зараз він там машиною займається. А я займуся, зроблю якраз цю речовину для того, щоб розпалювати ось цю пічку. Е, ну, пошліть, я вам ще одну покажу пічку. До речі, сонечко світить, якраз он на панелі, бачите? І зараз можемо подивитися, скільки ж дає нам сонячна електростанція, та що під зелений тариф. Зараз у нас п'ятнадцята тринадцять. Ось ось відкриваємо застосунок. Так. Ага. Втрата електромережі. Зараз нічого не дає ця станція, тому що світла немає. Так, а взагалі за сьогодні видавала вона, дивіться, два рази по вісімнадцять кіловат. Було, був якийсь перебойчик. Коротше, у нас дві години було світло за день всього-навсього, бачите? Але в моменті вісімнадцять кіловат. І за дві години ми нагенерували на сто двадцять п'ять гривень і видобули двадцять п'ять кіловат. Якби ж не було вимкнень світла, то взагалі не було б і проблем. А стосовно гібридної станції, то зараз вам піду якраз покажу. О, Сергій Миколайович завів машину. Ось, о, бачите, тепер Сергій Миколайович під, під нормальною такою буржуйкою робота. То що, тепло тобі тепер? А в машині тепло?
Та я тільки завів.
А, тільки завів.
Я ось тільки
Коротше, Сергій Миколайович промивав пічку у цьому кадіку. Зараз коротенько розкажу, як. Отам із пічки виходить два патрубка. Він її отсоєдинив. Чого він її промивав? Бо е, під час морозів у мінус двадцять він взагалі ніфіга не, не гріє. В салоні холодно і вікно не обдуває. Коротше, два патрубка зняв, залив туди розчин для промивки радіаторів. Коротше, отакий. І ще й додали грам сто туди лимонної кислоти. Застосували ось таку ось помпочку. Це із газелі, з печки помпочка. Так. Е, підключили зарядний пристрій, налили сюди п'ятнадцять чи двадцять літрів води. Оце якраз ви п'ятнадцять, п'ятнадцять літрів води. Ось це ось відро. Автоклав водичку гріє. Отсюди забираємо гарячу воду через помпу, через печку. І повертається сюди, зверху через оцю марлічку. Бачите, скільки каки всякої націдили. На початку взагалі пошти не текло, да? Там єлі-єлі, а в кінці вже гарно почало текти. І декілька разів міняв е, напрямок руху води. То в одну сторону ганяв, потім в іншу. Ну, туди-сюди робив. І зараз подивимося, як нагріється машина, що воно буде нам давати. Ну і під час цього всього процесу Сергій Миколайович грівся за допомогою ось такої ось турбодизельної, дизельна теплова гармата, отак правильніше. Розход десь від літр до двох літр в час, але видає двадцять з половиною кіловат тепла. Дуже актуальна зараз штука. Я на неї посилання залишу в описі до цього відео. Хотів би нагадати, що для житлових приміщень воно не використовується, так як тут немає вихлопних газів, тут іде повне згорання дизельного палива і воно дме гарячим, щоб ви розуміли. Прям так гріє конкретно. Е, але використовується тільки в складах, в, в різних виробничих приміщеннях, але не житлових, в ангарах і, і так далі. Для будівництва класна штука. Стосовно цього апарата я щойно вам показував. Стосовно цього, так, понятне діло, світла немає в нас. Зараз йде нуль цілих чотири десятих кіловата. З акумулятора п'ять кіловат йде споживання. Конкретне споживання, бо холодильники коптильні працюють зараз. Тому що мало сонця попадає на панелі. Панелі в нас для гібридної станції, га? А, закидало снігом. Ну це отут не закидано ще. Да, тут двадцять кіловат давала сьогодні, тільки всього два часа. двадцять кіловат у час давала, як сонце світило. А там, ну, в снігу, бо снігом прикидало. Там просто площа, е, як його, кут менший і його не здуло, не розтало. Ну, нічого не дає, то добре, хоч із мережі заряджає. Ще одну пічку покажу, якою також користуємося. І в хаті оцій також топиться, е, тому що водичка в системі, щоб не заморозити нічого і так далі, щоб хата... О, а тут тепло. Так, тут у нас отака от буржуйка або пічка екожар. Там у нас дровцята горять. І дякую нашим глядачам. Скористався я порадою від нашого глядача і ввімкнув вентилятор даної пічки через терморегулятор.
Ну, це я на скору руку його зараз тут кину, він буде отут установлений. Тут буде розетка і буде терморегулятор, і буржуйка буде включатися сюди ж. Ось сюди вкинув датчик. І зараз ми бачимо, що виходить температура сімдесят один градус. В общем, як дрова закінчаться, то есть вигорять, температура знизиться до тридцяти, термостат оцей або терморегулятор вимкне цю розетку і дуйка вимикається. Як тільки підігрівається, воно автоматично вмикається. Реально дуже зручно економить ту саму електроенергію, тому що зазвичай вдень натопимо, вноч... ну, на вечір воно ще гарячим дме, ми йдемо спадки, і до ранку воно холодне повітря просто через себе ганяє. А це, як не є, все-таки якась електроенергія. Стосовно розпалу, для цієї буржуйки не потрібно ніякі видумувати е, штукенці для того, щоб розпалити її. Тут дуже просто ми засипаємо ось такі ось арпаловські дрова, відкриваємо ось цей шибер отак і розпалюємо горілочкою прямо дрова. У нас іде сюдою ж тяга з'являється, і воно роздуває, гарно, швидко розгорається. Так, в інших же ж випадках у буржуйці, ой, кажу у буржуйці, у пічці для бані в нас такої можливості немає. Там е, взагалі верхній розпал, треба зверху розпалювати, і тому треба якусь речовину використовувати. Зазвичай використовував після виробництва спиртних різних напоїв е, голови, називається така речовина, виходить, як побічний продукт. Оце на цьому обладнанні ми раніше, раніше, просто е, зараз трохи на це часу немає. Е, робив я віскарі, ну планую весною, як буде багато у нас електроенергії, трохи дешевої, ну, з сонця, то тоді ми трохи займемося такою справою. А так то у нас для розпалу ті голови закінчились. І зараз ми та прямо тут і зробимо ту штукенцію. Зараз іду по милу, але для цього нам треба мило. Мило саме краще беремо оте сімдесят два відсотки. Хозяйственне, саме дешеве і саме більше там мила. Так, і чуть не забув, так як ця тема дуже актуальна стосовно... О, Сергій Миколайович уже й газу дав. Стосовно електроенергії сонячної, різних джерел безперебійного живлення і так далі. Є така компанія, називається Solar Max. Вони в нас устанавливали оце все. Ось їхній номер телефону, адреса, всі діла. Знаходяться в місті Кропивницькому, але їздять і роблять по всій Україні. Досить серйозна, солідна компанія, і роблять класно, спеціалісти непогані, можу вам рекомендувати. Рецепт дуже простий. Треба ємності якісь такі, щоб зручні були поставити біля пічки, щоб закривались кришкою, бо воно буде мати запах. Це, коротше, просто звичайне мило хозяйственне, натерте на тертушці, але ми його не на тертушці натрем, а на кутері переб'ємо, так швидше буде. Сергій Миколайович прийшов і боїться, каже, що е, на тертушку бери три. <laughs> Чого ти смієшся з мене? Ось прийшла і сміється.
Я пробую, чи готова.
Прийшла в мене тут почеревина солиться, а вона, та це щоковина, Люда.
Та я знаю, бо до твоєї почеревини долізти дуже важко.
Ну то закоти рукава й достань рукою, вона там знизу.
Не буду я доставати там знизу.
Я не можу.
Ще, тро, ще трошки хай побуде. Ото якраз надо.
Завтра я буду коптити.
Ото якраз десь надо там.
Так, продовжаємо. А що ми, кутер хтось купив, Люда, чи ні? Кажу кутер, цей шприц. Бо продаємо той шприц, оцей шприц. Продаю через те, що в мене є більш серйозний, ось, дивіться, від інтернет-магазину Kitchen Line. Отакий шприц у мене вже. Так, тому ось цей шприц. Але об'єм цього шприца більший, цей на двадцять літрів, той на п'ятнадцять. І можна було б скористатися отаким кутером. Цей кутер ми використовуємо також для подріблення різних е, штук і речей, але не хочеться його засоряти, тому ми використаємо той кутер, що зроблений із болгарки, вдосконалений, той, що Сергій Миколайович зліпив. До речі, цей кутер теж можемо продати, він нам теж, в принципі, вже не треба. Один велетенський плюс у цього кутера, що він потужний і недорогий. Так, висипаємо мило. Я висипав сюди три, вісім брусків мила хозяйственного. І надіюсь, що вийде подрібнить. Надіюсь. Тут треба держати. Та крепко товче. Головне начать різати. Кришки в нас, правда, оригінальної вже нема з нього. Наверно, точно краще натерти на тертушку його. Може, Сергій Миколайович був правий. Да, краще натерти на тертушку. Беріть і тріть вручну. Просто ножиком отак засандалює і не може його до кінця порізати. Це його треба поламати, покришити на менші кусочки, тоді може все вийде. Зараз попробуємо. Все хочеться судьбу обдурити. Воно дуже в'язке просто. На кутері не вийде нам. Попробуємо потрошку. Конечно, без ножа буде работать.
О! Получилось! Фух, а я вже думав, не вийде. Подрібнили, дивіться, на отакі кусочки, в принципі, це нормально. Далі ці кусочки засипаємо в будь-які баночки. Та прямо руками, нічого страшного. Ось такі, майже повні. Засипаємо отак, о. Ось так, майже доверху. Так. Тут посуду обмазали, зараз ідемо, заливаємо це все діло бензином і залишаємо до завтра. І потім помиємо, прийдемо тут усе. І заливаємо. Опа. Тепер оці всі, це все наше мило бензином. Сантиметр вище. Коротше, повні заливаємо. О! І все. І в нас буде цього розпалювача, мені здається, навіть не на одну зиму. А по бюджету воно обійшлося нам, ну, хай літра бензина і на двісті гривень мила. Получається двісті п'ятдесят гривень. Обов'язково треба, щоб коробки всі закривалися. Бо якщо не будуть закриватися, то бензин випарується. І буде у нас мило з запахом бензину. За віконечком за цим відкриваємо і напшикуємо. Дивіться, хоп. І отаким йоршиком обичним. Це ж діти щось уже.
Експериментують, да.
Да, пластмасу якусь торкають, такого не можна робити. І зсередини так само. Фу, та там щось тліє, блін. Так само протираємо. Диви, як швидко. Для миття вікон і йоршик. Люда вже почала розпалювати. І насухо витираємо серветочкою. Фу. Далі засипаємо наші дрова. Раз. І два. Беремо гілочку. Ось що. Спічки дай. Або щас я отак раз, диви яке.
Тю.
Ось вона на паличку взяла. Розкидав трохи, блін. Ось сюди поклала чуть-чуть, воно так.
Фу, воно бензином воня.
Трошки пахне. Попробуємо. Я ж ніколи таку не пробував. Це не мій лайфхак.
Та диви.
О, диви, горить як.
Буде горіть, мені кажеться. І тяга пішла вже туди, а не сюди, бач? І тепер ось отак легенько підмітаємо ось тут. Ну, дивіться, в цій пічці. Ти знімаєш? У цій пічці е- попел витягувати з цієї пічки треба десь раз на тиждень. Воно горить, попел залишається, воно так як вогонь. А тоді раз у тиждень його. Диви, як капітально горить. Це навіть я багато поклав. Треба було менше ковернути. Реально багато.
Нічого, зато точно розгориться.
Набагато менше. Диви, воно тільки почало горіти і плавиться. Воно. Та точно розгориться. Капітальна штука. Диви, скільки я тут отколупав. Так я цих зробив декілька банок оцих. П'ять банок отаких вийшло. П'ять банок отаких зробив. Саме головне, щоб закривались і все, заховав собі від дітей та і все. Тому користуйтеся, класний лайфхак. Як мить вікна. Ну, якби не диміло, ми б помили б краще, бо Люда кинула туди листочок. Люда винувата, як завжди.